Медитація. Чого я насправді хочу? Закрийте очі, зробіть глибокий вдих та глибокий видих. І ще один глибокий вдих і глибокий видих. І ще один глибокий вдих і глибокий видих. Дозвольте вашому тілу розслабитись від маківки голови до пальчиків ніг. І зараз уявіть, що ви спустилися у своє серце і відчуйте вашу безмежну силу і ваш безмежний потенціал. Зараз я задам вам питання та запам'ятайте першу відповідь, що вам прийде. Не оцінюйте, що ви відчуваєте або що побачите. Просто послухайте, про що говорить ваше серце. Перше питання. Що би я робила, якщо б знала, що буду успішною у всьому, що я роблю? Що би я робила, якщо б знала, що мене ніхто не засудить? Що б це було? Друге питання. Якщо б я мала достатньо часу та достатньо фінансів, підтримки, клієнтів, чим би я займалась?
Так, можливо, прямо зараз немає тих ресурсів, які б ви хотіли мати, але у вас є безкінечна сила цього всесвіту, і крок за кроком ви можете до цього прийти. Ми часто переоцінюємо те, що можемо зробити за один день, та повністю недооцінюємо те, що можна створити у своєму житті за рік, за два або ж за п'ять років. Третє питання. Якщо б ваша внутрішня дівчинка знала б, що її будь-яка мрія або ціль можуть здійснитися, що б це було? Чого б хотіла ваша внутрішня дитина? Четверте питання. Уявіть, що ви зустрілись із собою у дев'яносто років. Що хотіла б версія із майбутнього, щоб ви точно втілили у своєму житті? Щоб це було найкращим спогадом вашого життя. Чого б вона хотіла? П'яте питання. Якщо ви поглянете на своє минуле, від якого свого життєвого досвіду ви відчуваєте глибоку вдячність за свій шлях?
Дозвольте собі спочатку почути ці відповіді. Можливо, ви побачите їх у картинках. Не оцінюйте, що ви зараз побачили. Просто побудьте у цьому та запам'ятайте свої відповіді. Глибокий вдих та глибокий видих. Відкривайте очі та повертайтесь до свого життя.